Я вам всем рот пердел.
О, пиздец, тебя что, со школы отпустили, что ли, или что?
Тише, будь в натуре
Тише мы с твоей мамкой, когда ты спишь.
Твоего батю на кукане вер. Да тише, будь в натуре.
<laughs> Такая тварь. Был бы у меня такой сын, я бы его утопил как котенка.
У цьому відео буде конструктивна або не дуже критика щодо виходу CS2. Правильна вона чи ні, згодні ви чи не згодні, буду радий дізнатися в коментарях. А також, звісно, вашу думку щодо виходу CS2 загалом. So hi, я breadpink, і вітаю усіх з виходом CS2. Ура, хлопа, хлоп, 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 вау, круто, круто, класно. Моє відео на каналі про останній відос по ксго було правдою. Тільки є трішки питань щодо розробників гри, тобто до Valve, і вам, можливо, не сподобається те, що я скажу. Здається враження, що вихід CS2 це просто Open Beta. CS2 вийшла, і що ми маємо? Ми маємо ММ, бій насмерть, спрощений режим, напарники, прем'єр режим, гру з ботами і все. У CS2 поки не можна пограти в мапи з майстерні, різні режими по типу гонка озброєнь, безрангові матчі, звісно, Danger Zone, тобто свій власний Battle Royale від Valve з флешками і шабля, скін такий. Із нового цікавого ми маємо нову систему видачі безкоштовних кейсів та зброї. І все це має своє власне меню, де після підняття рангу ви маєте можливість вибрати безкоштовну нагороду. Перепрошую, дві безкоштовні нагороди на тиждень. Цікаво також, що розробники вклали максимум зусиль задля портування Дейтелі у CS2, але не залишили їй місця у виборі мапи для ММ. При тому, що мапа з заручниками це не щось нове, і для цього є офіс. Оновлене buy-меню, фізика смоків, деякі перероблені мапи, деякі удосконалені, повернення Дейтелі, фізика очей, <laughs> хе-хе. Можливість оглядати бімбу і гранати. Вау. На мою думку, це показує, що CS2 не була готова до виходу. І творці такі: дивіться, викатуємо CS2, кидаємо усяких крутецьких цяцьок, а там вже потім бігом зробимо операцію. Ви можете подумати, якщо ви вмієте, що я критикую вихід CS2 через відсутність операції, але це зовсім не так. Я не критикую її за вихід операції, тому що я ніколи не проходив операцію ксго, я їх ніколи не купляв. Хоча у мене є сподівання, що операції у CS2 будуть набагато цікавішими, ніж те, що ми мали у ксго. У такому разі я б її навіть купив, якщо б були грошові гроші, звісно. До речі, про грошові гроші. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Дякую. Вихід CS2 у відкритий доступ здається поспішним. Так, я мега радий, що вона вийшла, я бігав по мапах, грав, стрибав, радів, напевно, як і ви. Але гра anyway здається неповною. У грі відсутній контент, котрий ми мали у ксго. Як я вже говорив, це відсутність майстерні, спеціальних режимів та Danger Zone. І справа у тому, що CS2, як я вже і казав, це апгрейд. Тобто ви не зможете повернутися назад у ксго, аби зіграти у гонку озброєнь чи Danger Zone. Все, ксго не існує, вона буквально померла. Dead outside. Вважайте, що ксго це просто вчорашній ви. Назад ви не повернетесь, той неприємний випадок, як ви лоханулись перед кимось, ви теж не виправите. Мені без здачі.
Але тут не вистачає.
Ну це просто якийсь пизде. Але так, тримаю в курсі, що ви досі можете вибрати в налаштуваннях тестування і зайти у ксго. Але ММ та інші офіційні режими ви вже не зможете зіграти. І ось у цьому і проблема. Вигляд незакінченого free-to-play шутера, саме сумне, від Valve. Так, додали нові налаштування графіки, звуку, новий тренувальний режим для новачків, музичний альбом старого меню ксго, ну і монету у пам'ять ксго. Ні, я не сиджу плакаю і гавкаю у бік CS2. У CS2 додали багато цікавих рішень і цікавинок, але вона, здається, недоробленою. Також досі є як старі, так і вже нові проблеми, котрі, звісно, будуть виправлені у наступних оновленнях. Так, я розумію, що помилки завжди є і будуть, і їх треба виправляти. Можливо, цим вони просто намагались показати, що CS2 готова, просто треба трішки часу, щоб її повністю дополірувати. Тому все, що залишається, це чекати на нові оновлення та сподіватись на світле майбутнє для CS2. Що ви думаєте на рахунок CS2, можете написати в коментарях, залюбки прочитаю ваші думки з приводу цього. А на цьому все. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Буду вдячний за вашу вподобайку та підписку на канал. Діліться цим відео з вашими друзями, це дуже сильно допоможе цьому відео просуватися, і до зустрічі у новому відео. Адіос!